За одноставковий і проти двоставкового. Львів готується перейти на сезонний тариф. З першого жовтня цього року мала б набрати чинності відповідна ухвала, прийнята міськими обранцями. Новий тариф, нові розцінки. Комунальні підприємства провели розрахунки. Відтак у новому опалювальному сезоні за тепло платитимуть на сорок відсотків більше. Це ще не остаточні дані. Останнє слово за Національною комісією з питань регулювання тарифів.
Двоставковий у відставку, у дію сезонний. Менш як за місяць Львів перейде на одноставковий тариф. Це згідно з ухвалою міських депутатів, яку вони прийняли ще наприкінці червня цього року. Проте рішення все ж за Національною комісією з питань регулювання тарифів.
Якщо згідно з ухвалою набуде чинності тариф дві тисячі п'ятого року, який становив вісімдесят гривень, тобто різниця буде колосальна між економічно обґрунтованим і дві тисячі п'ятим роком. Таким чином, в нас виникатиме питання, хто буде відшкодовувати різницю нашим підприємствам, чи міський бюджет, чи державний.
Одно- чи двоставковий не має значення, запевняють у Львівтеплоенерго. Мовляв, для них основне, аби львів'яни вчасно і регулярно сплачували за послуги.
Для підприємства немає різниці, одноставкові чи двоставкові. Не так це важливо. І взагалі, якщо е, поцікавитися в Україні, в яких обласних центрах діє одноставковий тариф, тобто коли люди оплачують тільки взимку за надані послуги. Це і буквально чотири міста.
А різниця таки є. Для теплопідприємств однозначно вигідний двоставковий тариф, переконують міські обранці і пояснюють, чому.
При одноставковому тарифу кошти люди платять фактично під час опалювального сезону. Приходять величезні суми грошей, підприємство сплачує податки, а підприємство кошти витрачає постійно, оскільки працюють тисячі людей, і в неопалювальний період, це з квітня чи з п'ятнадцятого квітня до п'ятнадцятого жовтня, підприємство мусить виплачувати заробітні плати, мусить здійснювати так само відповідні роботи.
Вигідний для теплопідприємств та не по кишені львів'янам. Уже три роки поспіль міські обранці виступають проти двоставкового тарифу. Та все марно. Тож бути сезонному чи не бути, і чи зросте плата за тепло, покаже час. Марія Цица, Олексій Рапіта. Новини.